Нами на прямому зв'язку народний депутат восьмого скликання Борислав БЕРЕЗА. Пане Бориславе, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Бориславе, вчора з'явилася інформація авторства колишнього спікера Верховної Ради, нині народного депутата Дмитра Разумкова, який сказав таку фантастичну річ про те, що в новому законопроекті щодо мобілізації, <clears throat> судячи з усього, хочуть вирішити питання і зовсім молодих українців, вісімнадцятирічних. Чесно кажучи, я більше коментарів з цього приводу так в широкому доступі не бачила. Припускаю, що, як завжди, сьогодні може відбутися і певне спростування, але найголовніше це те, що сам законопроект не готовий, саме питання не вирішено, час затягується і от неясно, чи це робиться навпаки. Яку подальшу долю цього питання ви бачите, якщо дуже активно обговорюється, що а росіяни готові в будь-який момент вони можуть стартувати з новою хвилею?
Дивіться, питання закону про мобілізацію вже не просто перезріло, воно вже стає трохи нав'язливим. Я поясню чому. Ну, почнемо з того, що а хто сказав, що цей закон про мобілізацію вирішить питання? Вона зараз не існує закону про мобілізацію? Існує. Навіщо потрібен цей закон про мобілізацію? Для того, щоб в ньому прописати питання демобілізації, для того, щоб в ньому прописати питання, з якого віку треба мобілізувати, і ще деякі моменти, які дають можливості для людей. Це фактично пряник. Там був і кнут. Кнут прибрали взагалі, його немає. Пряників теж про демобілізацію, ну те, що там не буде демобілізації, це вже відомо. А також вже зрозуміло, що ну, цей закон не вирішує проблему, але його тягнуть. Ну, що я можу сказати? Його тягнуть чому? Тому що влада не хоче асоціюватися з цим питанням. Влада, а саме Зеленський і його оточення, розуміють, що питання мобілізації не дуже популярне. І замість того, щоб проводити велику кампанію популяризації, велику інформаційну кампанію, пояснювати, що відбувається, куди хто йде, чому і так далі, ну, замовчують і дистанціонуються від цього питання. Цього краще не стає. Більше того, коли кажуть, а як же, ну там є питання, коли з двадцяти семи років мобілізують до двадцяти п'яти, так майже рік вже лежить у президента такий самий закон, і він його не підписує. То в мене запитання, а яка вирогідність, що він підпише з цією нормою інший закон? Ну, знаєте, запитань багато, але відповідь одна. Якщо ми не будемо готуватися до наступу росіян, то це не скасує російський наступ. І коли росіяни будуть наступати, нам просто не буде чим і ким відбиватися. Тому що зброя буде стояти, а людей, які її зможуть використовувати, не буде. А те, що зброя буде, я вам можу гарантувати, тому що ми її вже отримуємо. І повірте, нам Європа буде і далі давати. А зараз буде це вирішуватися і в Сполучених Штатах. І от далі буде найцікавіше. Нам все поставлять і скажуть, почекайте, а чого ви чекали весь цей час? А де ваші солдати? Де ваші офіцери? Тому що солдата набрати і підготувати – це два місяці. А офіцера підготувати – це, ну, може, до півроку мінімум. Так от в мене запитання.
Екс-головком Залужний казав про мобілізацію ще на початку осени минулого року. Осени. Зараз в нас весна. А де ж все, все, де все, все пройшло час? Хто його використав? Ніхто. А потім знову будуть казати: ой, ми не очікували, ми не вірили, що росіяни підуть у наступ. Ми дивилися в очі Путіну і не бачили там бажання. Так будуть на Банковій казати. Я не буду здивований. В будь-якому випадку від того, буде мобілізація чи не буде мобілізація, залежить не майбутнє в виборах на влади, залежить майбутнє України. Чи буде існувати країна, чи не буде.
Пане Бориславе, хочемо розпитати вас про цікаву законодавчу ініціативу від двох леді від «Слуги народу» Галини Третьякової та Мар'яни Безуглої, з вашого дозволу. Вони внесли законопроект про довічне позбавлення волі, довічне нічося, за привласнення державних функцій, зокрема представлення України на міжнародних заходах без надання на те повноважень та погоджень. Я навіть не буду задавати додаткові навідні питання, просто скажу, як вам.
Ну, вона, давай скажемо правду, вона сказала, що це такий дуже смішний жарт.
Дивіться, я не знаю, як дуже смішний жарт, дуже смішний жарт. Це коли вона, мабуть, вважає, що коли сказала, що українців а, неякісні діти, а може дуже смішний жарт, коли Безугла подала законопроект, яким пропонувала розстрілювати солдат без суда і слідства на фронті, українських солдат.
Угу.
Це теж дуже смішні жарти на їх погляд. До речі, хочу нагадати, що колись Галина Третьякова була експертою, експерткою реанімаційного пакету реформ і очільницею громадського об'єднання «Інститут громадських свобод». І зараз ця людина таке подає. Давайте відверто скажемо, ми можемо жартувати, не жартувати, але ці дві посіпаки Банкової ніколи нічого не подають без команди. Нічого. Через них тестують, через них намагаються намацати реакцію суспільства. Тому зараз ми побачимо, чи буде реакція з боку офісу, чи не буде. Тому що спочатку через посіпак запускають ідею, потім прогрівають суспільство, а потім реалізують. І так по всіх питаннях. По всіх. Тому е, те, що вони зараз намагаються реагувати отак, це показує тільки одне. Вони побачили вкрай негативне сприйняття в суспільстві цього, цієї історії. Але от те, що вони запропонували дванадцять років за те, що людина не має відношення до влади і намагається спілкуватися з дипломатами, міжнародними представниками або агентами, чи ще щось, я взагалі вважаю, що це прямий замах на волю і свободу Андрія Борисовича Єрмака. Ганьба їм. Вони хочуть його посадити. Це не, це, це взагалі несправедливо. Людина живота свого не жаліє разом з, з Татаровим і Шурмою, захищаючи країну, а вони хочуть його заграти. Що відбувається? Ганьба. Оце жарт би був, але це не жарт. Те, що вони пропонують, до Єрмака не буде стосуватися. Це буде стосуватися до людей, які займаються адвокацією України, захистом інтересів України, відстоюванням позиції України. От, наприклад, я був е, зараз в Страсбурзі, спілкувався з представниками ПАРЄ і пояснював їм, чому треба більш жорстко поводитися до Росії, чому Україні потрібна більша підтримка, і чому затягування з фінансуванням – це допомога росіянам, і потім будуть воювати діти європейців. А знаєте, це допомагає, але це ще й може допомогти отримати мені дванадцять років, якщо такий проєкт буде не законопроектом, а законом. А з часом може бути. Ми ж всі пам'ятаємо, нещодавно всі казали, ні-ні-ні, ніяких там зеків ми не будемо брати в армію. Що ви? А зараз вже є законопроект. Ще раз кажу, вони спочатку тестують, прогрівають суспільство, потім реалізують. І мені все це буде нагадувати, коли буде... А пана Альона Курбанова буде щось писати, а знизу буде написано. Написано агентом а, спілкування з іноземцями і українського походження. Нічого не нагадує? Оце буде, і це не жарт.
Нагадує, нагадує.
Та ми завжди починаємо, що треба боротися з усім російським, а закінчуємо тим, що найгірші приклади забираємо собі. Ви абсолютно в тому праві.
Пане Бориславе, дякуємо за думки. Народний депутат восьмого скликання Борислав БЕРЕЗА був з нами цієї миті. Дякуємо.